In the sterile glow of the operating room.
Зараз на прикладі тих інструментів, які зараз ви бачите на столі, це троакари 10 мм, 5 мм і 3 мм, і затискачі 5 мм і 10 мм, які йоршики використовувати при обслуговуванні, при чистці даних інструментів. І так, давайте по порядку. І так, давайте спочатку подивимось, як виглядає сама щітка. Дивіться, кінчик її має таку кульку пластикову, для того, щоб вона проштовхувала там якісь жорсткі частки, які залишились в самому інструменті. Вони плетені, вони стрижені під діаметр 5 і 10 мм. Але не все так просто. От вони закінчуються такими кільцями і вони достатньо м'які. Це треба враховувати при чистці інструмента, для того, щоб просто їх не гнути при використанні. Ще забув сказати, що довжина тих йоршиків, ну, загально вона десь 40-41 см. А цієї довжини вистачає для того, щоб повністю пройти цей тубус для його чистки, що 5 мм, що 10 мм.